Добрий день, слава Ісусу Христу! Продовжуємо наші пошуки праху Івана Виговського. Сьогодні друга серія, як ми кажемо. Другі люди приїхали, ті самі люди, але з іншими людьми, з іншою апаратурою. Прошу, пане Богдане, більш докладніше розказати, що ми нині робимо, якою апаратурою і хто приїхав.
Приїхали фахівці з Карпатського відділення Інституту геофізики. Вони досвідчені, вони багато працюють з археологами, проводять дослідження. Сьогодні вони міряли двома, в принципі, навіть трьома георадарами і ще точнішим методом, якщо георадар не побачить, глибше магнітним зондуванням. В принципі, це повинно показати склад під землею. Якщо там якісь є аномалії, будь-які, ми їх побачимо.
А де ми знаходимося?
Дякуємо. Чекайте, у нас ще є пан Василь Рудей, котрий роки шукає Виговського,
Да.
Так.
але віримо, що ми його знайдемо, і він стане місцем поклоніння людей, героїзму і патріотизму.
Йдемо. Так. Так.
Прошу, пане Василь, прошу сказати кілька слів.
Хочу сказати, що розкопки проводились на початку 21 століття, і дослідження показали все-таки, що місце знаходиться саме тут, де ми стоїмо, біля церкви Різдва Пречистої Діви Марії. І надіюся, що або цього року, або на слідуючий рік буде виявлено поховання.
Поховання. А ми в селі Руда, де свої маєтності мала родина Виговського понад 100 років.
Так.
Продовжуємо дослідження. Пане Олександр, прошу панорамою показати, як наші науковці працюють.
Да. Але ви вже щось знайшли, я знаю, металеве якісь.
Ну так, виявили окремі матеріали, які свідчать про те, що руда була все-таки понищена татаро-турками, і це,
І з якого вона тисячоліття? Століття? Скільки їй років?
ну, вона їй вже років є від початку, коли народився Ісус Христос з
Набагато більше.
Ого.
першого століття.
Так, тому що тут виявлені поселення ті, що були після трипільської культури.
Культури, так.
Ті, що після трипільської культури. І ви на замковій території знайшли частину замкової стіни маєтків Виговського, замку Виговського.
Ні, так. Львовських, так.
І ми плануємо у 2025 році зробити реконструкцію цієї території.
Функцію того історії, так.
Шукаючи прах, ми знайшли замкову територію, знайшли замок.
Так.
Віримо, що це теж буде реконструйовано і воно перетвориться у місце відвідування, у місце знайомства і відкриття нашої історії.
Відоня. Так.
Дякуємо.
От зараз на площі проводять магнітні знімання фахівці з Карпатського відділення Інституту геофізики, з Національного університету Львівська політехніка, Інститут геодезії і з Інституту геофізики Національної академії наук.
А тут то, що ми вже прийшли, то воно вже розбите було.
Та ми зранку
Відразу. Ви зранку порозбивали.
Ні, вони там ту територію вони ще вчора.
Ага.
А це ми вчора.
Ага.
Ну, ми з тим георадаром не раз. Вони кажуть, ходимо сьогодні зранку.
То вже першим пройшли, тепер оце
Та ні, то
Все, ми то
вони вже там
треба
останнє.
останнє все. Ну супер, круто.
списати, подивитися.
Хіба що оціню взяти <laughs> другий тритонник, але Ігор не хоче.
Але тут треба буде.
Та ще є до вечора
Ні, так це обробляти, то зараз треба подивитися, чи воно записує.
малий.
Якщо воно не записало, то ще раз треба повторити.
Ти ж в машині не будеш.
А де подивитися, чи воно записано?
Є в нас комп'ютер, все, ви що?
А, то все то.
Та що він так довго?
То все. Дуже клопітка праця.
Страшно.
Таку збоку, знаєте, воно виглядає, ну що пройшлися, ну що зробили.
Але це півбіди, це півбіди, це півбіди.
А це опрацювати.
Працювати то вже відсоток. А це скільки часу треба подивитися, що всі, як правило, старші, скільки часу треба це навчитися, щоб це і розуміти, що
Так. Щоб це розуміти, що ти робиш.
Просто треба прив'язати було його по координатах.
це не можна взяти студента за 5 років і дати йому і це.
Ні.
Тому кажу, тому ми всі вже <laughs> після 40 років, після 50 вже, аж тоді людина вже хоч щось вміє, якийсь
Вже навожусь на вас.
І ну, по-перше, що розуміння вже тоді приходить, що ти
досвід.
Але там бантиком прив'яжіть.
робиш. Для чого ти то робиш так?
Бо це все.
Так, все, вже зараз навожусь на вас, запускаю.
Я пам'ятаю, як я студентом після аспірантури взагалі за що я, на що я там, думаю, що я там роблю, ну втікати звідси треба.
Щоб мене ніхто не грів.
Так.
А виявилося, ні.
То можна, якщо я хочу.
Траєкторія. Навожусь на вас, коли тільки запущу і скажу.
У нас взагалі-то, в мене з георадаром, в мене це відділ сейсмічності, то у нас це Карпатська сейсмологічна навігація. Вона, в принципі, єдина в Україні, тут по п'яти областей зараз розширюється.
То нафіга?
Я стояв. Добре. Давай. Добре. 3 днів нема.
Ми як виїжджали, не було, а люди вже зранку показали, підвали.
Так. Ось таке тут почта писала.
Ну тут я мушу. Ну а інакше не буде.
Тут проспект усьому.
Ні, та то ще легше, ви бачили, той їхав георадар на колесах, тягнули на коня.
Ну, вони катались тут.
Ото тоді треба було відео знімати. Ну, гарно було.
Оля, те, що я дав.
Я видрукувала вже.
Ні, ну там воно таке, ну.
Я привезла. Я видрукувала, привезла хлопцям зараз дам. Так. Так ви.
Каже, Ромку, мені видрукуй. Ну я не видрукував, там що якщо тут не знайдемо, то там, якщо там не знайдемо, то назад Йосипович.
То тому і там так помилка була біля церкви, що він не зрозумів, де сто.
Ми знайшли вже замкову стіну. Ми знайшли замок.
Чекайте.
Це є важливо. Це є Працюємо над тим, що ми маємо. Я думаю, що знайдемо. Значить, ще не час.
Розмір я вказав,
Та я читала, я все бачила.
будемо
Ми все до розмови, все до опрацьовування, але замкова стіна є, робота йде, і ми шукаємо. Вірю, що знайдемо. То без віри неможливо.
Оля, ми з тобою.
Та ми не двоє, нас вже багато, ми вже такі <laughs> допишемо та й все.
Щось допише. Тут кандидатів наук буде багато. Або
Круто.
Ні, тут дивися, чотирма приборами тут є.
Ну, це я вже собі чотирма навіть.